Банк пилку азіміни. Ось таку коробку знайшов. І отвір в кришці виготовив отвір. Е, Віра, відчини, будь ласка. Раз на дві доби необхідно зробити штучне запилення. Так. Вірочка, а ну дай пшикалку. Зволожуємо трішки пензлика. Достатньо. І починаючи з, з азіміни Пріма, розпочинаємо. Тут вже, тут вже запилені. Тут багато запилених, але вони згодом можуть відпасти, то, тому продовжуємо робити штучне запилення. Розпочинаємо, беремо якусь квітку з такого кольору, набираємо пилок і проходимося по всіх квітках. Так, йдемо до іншого дерева. Ось пилок береться ось з такої квітки. Ось він. І переноситься на таку квітку, яка ще в такому стані, як ви бачите.
А ну, вот эту сними. Ось спілий пилок набираємо. Частина сипеться, частина залишається на пензлику. І переносимо, ну, можна на таку квітку. Ось ця квітка готова приймати пилок. Бачимо, щось залишилося. Ця квітка теж. І так повсюди проходимося. А йдемо до цього дерева. Так, стань, міняємося місцями на води. Так, ось такі жуки запилюють квіти. Це бронзовка.
Запилюють.
Запилюють жуки, мухи, мурахи. І раз на дві доби проходимося.
Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this.
Pintamos toda la casa y sin dejar caer una sola gota de pintura que nos...
Ah,